Всіх вітаю. Розпочинаємо цей робочий тиждень з участі адвоката у кримінальній справі. Забігаючи наперед, скажу, що розглядали сьогодні статтю сто вісімдесят п'яту, частину четверту, це крадіжка вчинення в умовах воєнного стану. Старт від п'яти років позбавлення волі. Сьогодні провели і підготовче судове засідання, і судове, по суті. Відповідно, досягли своєї поставленої цілі, а саме наша ціль була отримати законне та обґрунтоване рішення. Всі обставини були проговорені попередньо з клієнтом і, відповідно до нашої позиції, було винесено рішення, яким мого клієнта було притягнуто до кримінальної відповідальності і застосовано до нього статтю сімдесят п'яту Кримінального кодексу. Це у нас умовний термін покарання. Умовний термін покарання терміном на один рік. Клієнт задоволений, ці всі обставини наші були попередньо узгоджені і в той же час досягнуто позитивної мети для, для мого клієнта. Так що всім гарного дня і вдалих вирішень справ.